Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Зима, зимове оновлення в U A Online, нова карта. Коли це все буде? Давайте зараз будемо про це говорити. Багато є інформації, яку я зібрав за м, більше, мабуть, ніж місяць. Все це публікується раніше за всіх в моєму телеграм-каналі. На нього залишив посилання під відео. Будь ласка, залітайте, підписуйтеся. І е, хто грає в U A Online, е, прошу вас ввести мій промокод. Чотири квадратики натискайте, ставимо хештег і пишемо маленькими yevchenko і активуємо. Отримали шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти. А якщо ж ти ще не граєш в U A Online, завантажуй собі на Android з офіційного сайту, ось там теж посиланнячко. Зайди, скачай, буду безмежно вдячний. Ну що, давайте говорити. Перші дві обновочки в нас уже вийшли. Вони стосувалися додаванням автомобілів, додаванням автомобілів у автосалони, так, трошки покращенням цього всього діла, але не зима. Хотілося би, звичайно, бачити, але, друзі, зимова обновка буде у нас після п'ятнадцятого грудня. Поки що точної дати немає, на жаль, я вам не можу її сказати, тому що і сам не знаю. Давайте почнемо із того, що буде точно додаватися. По-перше, це буде величезний івент, який буде, відповідно, на зимовій уже карті. Івент, де в нас буде два квестові персонажі, це Святий Миколай або ж Санта-Клаус, навряд чи це буде Дід Мороз, а також буде ельф. Квестова лінія буде ще більша, аніж була в Хеллоуіні. Я думаю, якщо ви грали на хеллоуінській обнові, ви точно бачили, що там дійсно були квести, які ну неможливо було пройти. Я на шляху бомжа застряг був на пошуку трьох ящиків цукру в усіх магазинах. Я, я так і не знайшов їх, тому не знаю. Так само хтось застрягав на паркурі, хтось не міг знайти ключик від вівтаря. Реально, пацани дуже стараються над квестовою лінією, і це тільки один квестовий персонаж був, так? І от там дід, і він посилав нас по цих усіх локаціях, щоб ми це все виконували. Зараз у нас буде два квестові персонажі, це, ще раз нагадую, Святий Миколай або ж Санта-Клаус, і другий це ельф. Ельф, можливо, там будуть якісь е, трошечки не такі якісь аж новорічні квести, можливо, щось інше. Поки що не знаю, ще раз не питав, яка буде саме квестова лінія, але єдине, що мені повідомили, вона буде величезна. Також, друзі, нам сто відсотків додадуть Battle Pass, який, можливо, матиме навіть сто рівнів. Я так сильно прошу, насправді, щоб було сто, щоб у нас, наприклад, був суто зимовий Battle Pass. От запустили зиму на дев'яносто днів, там п'ятнадцятого зробили, і п'ятнадцятого вже там весною він закінчився. сто рівнів, де дійсно можна було би гарно назбирати якісь предмети, вибити автівки, якісь кейси повідкривати. Це все, відповідно, можна буде виконувати за якісь квести. Наприклад, зараз у нас присутнє Завдання, щоденні завдання, от бачимо їх. Тобто і тут ми можемо виконувати це постійно. Так само, умовно, і у Battle Pass. Щодня ми зайшли, у нас є п'ять-шість завдань, ми виконуємо, піднімаємо собі рівень і таким чином йдемо далі. Також Battle Pass не буде пов'язаний із зимовим івентом. Тобто Battle Pass — це буде окрема вітка, де ми можемо просто щось виконувати, працювати на роботах, щось робити, кудись їздити, на далекобійнику там зробити, умовно, п'ять маршрутів на трамваї, ще щось, ще щось, там потиснути комусь ручки, там обшукати смітник. І таким чином будемо ми проходити ось саме ось цей Battle Pass. Раніше теж у нас був уже один Battle Pass, там було, по-моєму, тридцять п'ять рівнів, він був суто пов'язаний на гаражному івенті. Тобто там можна було вибити все, щоб зібрати автомобілі. Тут буде зовсім по-іншому. <clears throat> З приводу нових робіт, сьогодні теж говорив, кажу, було б круто, якби додали якусь тематичну новорічну роботу. Ну, наприклад, прибирання снігу. А далі цю роботу можна було б замінити. Поки що немає роботи смітника, де ми можемо так само умовно сідаємо, збираємо свою банду і, відповідно, їздимо, збираємо там по місту сміття. Було б дуже-дуже гарно. Так, давайте змінимо локацію поки що. <clears throat> Ой, як же довго цей жигулік їздить. Ну, слухайте, сильно ми не змінимо локацію, ну хоча б ось тут. Ось тут хоча б постоїмо, добре. Така історія. Так, <clears throat> йдемо далі. Наступне, що у нас буде так додаватися, це от хотілося би, щоб уже зима вийшла на новій карті. Тому що зараз, а вже сьогодні, саме третього, ви бачите, це, від, це відео, по ідеї, сьогодні має відбутися судове засідання між так, укр гта та ю а Online. Там далі вже подивимося, стежте за офіційним телеграм-каналом ю а онлайн, за моїм, будемо це все діло публікувати, подивимося, чим це все закінчиться. Але з цією картою гра, я не думаю, що повернеться в Play Market. І не треба чекати. Ще раз нагадую, що карту, яку ви бачите, це взято із Ukraine джі ті ей два нуль. В принципі, це не новина, це всі про це знають. А зараз карта буде робитися, уже робиться з нуля, тобто не береться за основу якась окрема карта, не перероблюється, а просто робиться з нуля. І, відповідно, я не знаю, яка це буде. Я питаю, дайте, можливо, макет, якщо є в розробників, або ж, можливо, хоча б які будуть міста. Поки, на жаль, нічого мені не повідомляють, зберігають усе максимально в таємниці. Я сподіваюся, що воно так і буде і на бета-тесті, тому що так само було і з містом Львів. Так само мені не давали якісь макети, фоточки Львова, але тоді зайшли бета-тестери і просто позливали до виходу за два дні усе про Львів. Ну, не знаю, для чого це робити. Сподіваюся, що зараз це буде дійсно класно. Так от, Цю карту ми теж, можливо, чекаємо до закінчення дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто під кінець грудня. Хотілося би вірити, поки не скажу, що це прям стовідсоткова інформація, але зараз дійсно моделери працюють повністю над картою. Дуже багато людей, які були задіяні в наступних обновах, вони зараз роблять суто карту прям з нуля, щоб це все було вже своє авторське і, типу, щоб повернутися знову ж таки в Play Market, а після виходу в Play Market гра, відповідно, і зайде в App Store, тому що там уже теж останні фінальні буквально розгляди, і гра залітає туди. Але, відповідно, з цією картою, яка є на даний момент часу, немає сенсу навіть пробувати зайти в App Store, тому що буде та ж сама історія, що в нас зараз і з Play Market. По карті поговорили. Battle Pass розказав, зима розказав. Хотілося би, звичайно, щоб було ще якісь, можливо, новорічні квести, пов'язані так з використанням снігу. Я дуже це вірю. Також, друзі, у івенті буде в нас дві зимові такі розваги. Перша розвага – це буде вибори одну із трьох дверей, щоб пройти далі в наступний раунд. Ну, тобто, ви знаєте, буде як просто міні-гра, як було в Хеллоуіні, там збирання цукерок. Також буде одна із міні-ігор, це якісь там льодов-, льодові гонки, де ми на льодовій трасі будемо ганяти на гонках. Це, до речі, прикольна історія. Таким чином ми зможемо знову ж таки фармити. Також я передавав розробникам, щоби нам додали не одну івентову валютку, яка умовно тільки за донат може куплятися, або буде там за квести. От пройдемо квести і все, і далі ми не зможемо їх фармити. Я... Опа, а ти куди зібрався, братанчик? Стоп, давай назад, давай назад, не поспішай. Добре, то кудись поїхав. Так от, я передав, щоб одна, так, івентова, ось ця, не знаю, можливо, сніжинка, хай, хай буде сніжинка, буде перший, перша івентова валюта, щоб вона, наприклад, вибивалася там кожну годину. Так, кожну годину, як було це із скелетом, але, можливо, за АФК. Ми просто граємо, отримуємо там якусь кількість сніжинок подарунок. Далі там збираємо цих сніжинок по, по карті, їздимо, десь можемо теж знайти. Тобто, щоб перша івент-валюта у нас можна було фармити її просто за гру, просто ми граємо. Далі ми просто актив проявляємо, так, не знаю, квести проходимо і так далі. Тобто це і за ці, наприклад, сніжинки можна буде в магазині івентовому зайти і купити якісь тематичні машини, тематичні скіни, тематичні, не знаю, аксесуари. Ну і друга хай івентова валюта буде, наприклад, новорічний подарунок. Цей подарунок буде уже, наприклад, прив'язаний також і до донату, який буде теж залежати, так, хочеш, донать, міняй, крути рулетку, крути якісь магазини, ще щось. Ну, коротше, щоб була можливість і для тих, хто не донатить у гру, теж із івенту щось залутати. Ну, а донатори, то зрозуміла історія. Так, про це ми теж поговорили.
Очікуємо обновочку, ще раз нагадую, після п'ятнадцятих чисел. Хотілося б, звичайно, вже зараз зиму побачити, але не знаю, в Одесі зараз дощ іде, вже другий день сімнадцять градусів на вулиці, снігу добре, як взагалі побачимо до кінця зими, хоча б той, якщо в тебе є сніг, уже напиши в коментах, буду безмежно вдячний, напиши свою область, чи є сніг. Якщо що, всіх полайкаю, буду безмежно вдячний. Поки що така інформація. В Телеграмі, друзі, ще раз нагадую, якщо в мене є якась інформація, я постійно публікую. Також сьогодні я опублікував в Телеграмі інформацію щодо авторія, що, друзі, в планшеті, в цьому, який нам додали оці буквально на днях були невеличкі обновки. У нас тепер є планшет, він ось так виглядає, тут можна тему змінювати, оголошення, магазин, аукціон. Аукціони, до речі, теж пододавали цікавенькі такі. Так от, тут буде додано іще два додатки. Можливо, це не саме буде на початку зими, але це буде сто відсотків взимку. Можливо, там, не знаю, можливо, це вже січень буде, або ж лютий під закінчення зими. Нам додадуть такий додаток, як Авторія. Це буде можливість продати ваш автомобіль через додаток. Ну, наприклад, ми зайшли. Не знаю, чи буде така назва, тому що, ще раз нагадую, авторське право — це все не просто, не просто так. Ого, ти поїхав, братан. <clears throat> От, ми заходимо в те Авторія, захотіли, виставили свою машину, там буде видно, які, яка Пе Те Ес, які стоять деталі, чи є строби, чи є якась, не знаю, вініли, ще щось, ще щось, це все діло буде теж додаватися. Ціна так само буде ваш номер, якщо людині підходить, може вам з вами зв'язатися, або зразу може купити в додатку, і відповідно машина буде вже у іншого власника. А Авторія нам не замінить повноцінний базар, поки що автобазар знаходиться у Борисполі, але... Опа, братанчик зупинився. А, фух, я думав, мене побачили. Слава Богу, не побачили. Так от, а поки що це не буде повноцінна заміна базару. Базар теж буде, але він теж переробиться, щоб ми не кричали на базарі: от, продам автомобіль за стільки-то. Ні, ми приїхали, просто стали на мітку, у нас так само є можливість виставити ціну, ми виставили, так само людина прийшла, може подивитися техпаспорт цієї машинки, ну і так далі. Захотіла, купила, не захотіла, поторгувалась. І тоді купила. Тобто для тих, хто любить живе спілкування, залишиться базар, для тих, хто захоче максимально швидесенько відстежувати оцю інформацію, скільки коштує та машина, скільки коштує та, чи взагалі багато цих машин в продажі зараз, буде так авторія або ж по-іншому якось іще. Також буде додано маркет, теж трошки згодом. Маркет, можливо, так як O L X буде працювати, де ми зможемо абсолютно все продати. От в мене в інвентарі дуже багато зараз аксесуарів, дуже багато скінів, дуже багато всього. І у мене, бачите, ну, немає місця більше в інвентарі, я б хотів би це все продати.
Але поки що немає де. От маркет нам це дасть можливість. От в мене є, наприклад, купа скінів. Я виставляю там скін діда, бамс, там, не знаю, за три мільйони. Дивлюсь, скільки, за скільки мої конкуренти продають. Там хтось продає за два мільйони, я хочу швидше продати, поставив за півтори мільйони, людина в мене купить швидше цей скін. І так далі. Ну, тобто так буде працювати, як на о ел ікс. Захотів, продав. Е, так само. Також дуже сильно прошу, щоб нам додали розробники е, якісь хобі е, з часом, тому що зараз у нас є фармілка, ну, тобто роботи, роботи і ще раз роботи, роботи будуть додаватися. Ще раз дуже хотілося б бачити саме сніг, так, снігоочисника, а далі вже, коли прийде весна, наприклад, переробили б цю роботу на сміттєприбиральника, теж було б, в принципі, нормально. От, і так само далі могли би по колу змінювати. От прийшла зима, знову снігоочисник. Я сподіваюся, що так, саме ми дочекаємось це все діло, а також хотілося б хобі. Наприклад, мисливство, наприклад, рибальство, наприклад, пошук скарбів, не знаю, збирання грибів, ну і будь-що. Ну, тобто, таким чином людина для себе зможе знайти. Хтось працює, хтось по-іншому заробляє гроші, хтось іще. А насправді, розробники прислуховуються до нас, до, до гравців, до блогерів, абсолютно до всіх, хто передає інформацію. Зараз, на жаль, не на часі це все діло, тому що є суд, судове засідання. Зараз буде, ну, якесь прийматися рішення щодо, щодо подальшого. Ще раз нагадую, гра буде, буде існувати сто відсотків, просто переробиться карта і, відповідно, далі буде новесенький рух догори. Все, що міг, сказав, на жаль, без скрінів, тому що скріни, на жаль, не можу витягнути із розробників. Ще раз нагадую, що всю інформацію цю, яку ви від мене щойно почули, ви бачили вже в моєму телеграм-каналі, якщо на нього підписані. Тому, будь ласка, щоб не чекати умовно через місяць знову вижимку з усієї інформації у відео, просто залітайте, підписуйтесь і стежте. Така історія. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ви дізналися трошечки більше, що нас взагалі чекає зимою. І лайкосик протисне, буду безмежно вдячний. сто п'ятдесят лайків і ще йду шукати інформацію в розробників про щось новесеньке, що нам іще можуть додати. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в U A Online.